Не разобраться в Инстаграме теперь называется «дать немного Джамалы».
Так потрапляти у курйозні ситуації вміє тільки вона. І при цьому тримати обличчя і мати чітку позицію з приводу усіх питань. Сьогодні гостя точки М Джамала. І ми з нею про все це, звичайно, поговоримо. А поки ти дивишся анонс, щоб не потрапити в курйозну ситуацію, що ти потім чогось не знав, просто зараз підпишись на канал і постав дзвіночок, і не пропустиш наступний випуск. Точка М.
Я той виконавець, який навпаки за те, щоб намного більше виступати і не ставити собі якусь там прайс, там райдери з кальмарами чи омарами. Я маю звучати. Якщо я, вибачте, продаю свій товар, свою музику, свій виступ, він має бути на вищому рівні. Мав відбутися великий концерт в Канаді, але не відбувся, тому що мій менеджмент там щось собі придумав, скільки я маю коштувати. Серйозно, ти видаляєш якесь відео, потім заливаєш і думаєш, що ніхто не помітив. А за правами Джамала і англійською, і українською належить мені.
Угу.
Тобто я можу почати зараз все це через суд.
Ти довіриш свою творчу діяльність продюсерському центру знову?
Mm-mm. Ні, ні, я настільки е, самостійна, просто пожар. Я б зробила залюбки е, колабу з Манескін. Мама свариться це, каже: я хочу, щоб ти писала веселі пісні. Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки щось зроблю. <laughs> І я постійно е, е, сварюсь, тому що не можу знайти зручну, е, зручну підводку.
Не можеш знайти – зроби!
Так, кожен може давати Джамалу в тому чи іному сенсі, бути або крутим, або не розібратись. Люблю.
Точка М.
It's me, Jamala!
Кайф, все, Джамала сьогодні у гостях у точки М.
Yeah. Привіт, привіт.
Привіт тобі, я дуже рада тебе тут бачити.
Я навзаєм.
Хочеться почати з топчику питань, які тобі ставлять найчастіше.
Найчастіше, ну що там, як там на Євробаченні?
Угу.
<laughs> Питають, як там діти? А,
Як ти ставишся до таких питань?
нормально, але іноді дійсно це зашкалює, тому що коли в тебе там, я не знаю, бурхливе життя творче, новий сингл, концерти, відео і таке інше. А діти, ти знаєш, це як, це як картинки з котиками та собачками. Вони завжди будуть набирати більше лайків, так і діти.
Звичайно. Третє часте питання.
Третє часто питання. М-м- <laughs> Що сказала мені Алла Борисівна на новій хвилі?
У нас зараз є можливість з тобою зіграти у камінь, ножиці, папір.
Ага.
Якщо ти виграєш, то ти маєш право не відповісти на одне питання, яке ти обереш сама. Я ставлю питання, ти така, типу, я не хочу.
Вау! Клас! Мені, мені подобається.
Граємо три.
Давай.
Домовились?
Да, да.
Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. <laughs> Так, одна моя перемога. Раз, два, три. Пам-пам-пам. Одна твоя і остання. Дихай, дихай.
Давай, Давай.
Давай. Раз, два, три. А, давай, до перемоги.
Ти, ти ба. Головне притримуватися, стра... притримувати стратегії.
ТочкаМ. Джамала, я тебе вітаю у точці М.
Дякую, що запросила. Дуже приємно.
Дякую, що прийшла. І сьогодні ти будеш відповідати на питання від людей, тому що наш формат такий. Ми пішли в люди, запитали їх, хто така Джамала.
Клас. Круто. Угу.
Вони нам розказали, що вони про тебе знають, а потім запитали, що їх цікавить про тебе.
Клас. Угу.
І вони поставили свої питання. І сьогодні я їх поставлю тобі, і ти людей побачиш, які тебе слухають, і почуєш, що їх цікавить.
Вау. Це дуже цікаво.
Знаєте, хто така Джамала?
Так, звичайно. Це те, що перемогла на Євробаченні.
Вона перемогла Євробачення в чотирнадцятому, здається.
Це співачка українська, яка виграла Євробачення. Та в неї до так, дві тисячі
шістнадцятому році.
Молодець.
Співачка, яка була на Євробаченні.
Была очень популярной, когда принесла победу на Евровидении, но сейчас, в принципе, тоже.
Я про нее узнал совершенно недавно, с Евровидения только вот. Поэтому вот я узнал, а так не, не знал до этого.
Ні, не цікавлюсь я. Ну, гарна співачка. Дійсно подобаються пісні, але я не можу сказати, що я фанат.
Пісні, ну, якщо чесно, не ну, слухала, напевно, якісь, але так зараз не згадаю.
Вона була на «Голосі країни» одним, одним з тренерів також.
Ведущая на «Голос країни» и просто певица.
Шоу «Танці з зірками».
В шоу «Танці з зірками» принимала, по-любому танцует. Я думаю, что она еще и шикарная актриса.
Я дивилася «Танці з зірками» разом з Джамалою. Насправді дуже надихала її особистість в цьому шоу, бо вона якісь рушить шаблони і показала насправді хороший результат.
Дякую.
Вона знімалася для бренду «На голову». Дуже круті аксесуари.
Випустила декілька пісень на свій збірник. Вона є матір'ю, жінкою.
Родила.
Вона, по-моєму, з Криму, да?
Крима-татарка. І продвигає свою національність в піснях.
А я знаю, Джамала — это исполнитель. И все.
Це моя улюблена співачка, адже в неї просто українська співачка, бо в неї космічний голос. Я вважаю, що вона найсильніша по цьому ділі.
Моє золото. Боже, Приємно, вау!
Що скажеш?
Мені дуже приємно. Звичайно, родзинкою цього опитування є Євробачення. В шістнадцятому році я виграла, друзі, не в чотирнадцятому. Не так вже й давно. <laughs> От.
Ну да, хлопець сказав, я знаю її нещодавно з Євробачення, п'ять років пройшло, знаєш, нещодавно.
А, там коли? Нещодавно. Для, ну, насправді це правильна відповідь, тому що для мене так само це нещодавно. А, і, але все ж таки, якщо ми кажемо про мене як виконавицю, я українська співачка кримсько-татарського походження.
Точка М. Ці ж самі люди поставили тобі питання, і я пропоную до них переходити.
Угу. Так. Давай.
Как жизнь поменялась после победы на Евровидении?
Ось цю всенародну славу ти заробила після Євробачення.
Угу.
Як твоє життя змінилося?
Після того, як я перемогла в цей рік, дуже багато було відповідальних і закладів, там, не знаю, від виступу на London Live до е, якоїсь відгуків е, авторки е, Гаррі Поттера, до привітань Тімберлейка. Е, і, звичайно, це все впливає, це дуже приємно. Адель на своєму концерті е, каже, Боже, мені так сподобалась пісня «Дівчина з України» дев'ятнадцять сорок чотири. Ну, тобто це все було от в цей рік після Євробачення сімнадцятий, шістнадцятий сімнадцятий. Потім в сімнадцятому ми приймали Євробачення, це так само продовжується всю історію. І в мене був великий сольний концерт в Палаці спорту, і було дуже багато гостей з-за кордону, тому що вони приїхали і на Євробачення, і на мій сольний концерт. Потім вже, звісно, складніше ем, підтримувати е, е, той момент, коли всі очікують після дев'ятнадцять сорок чотири, на, напевно, я так думаю, що всі чекають на другу дев'ятнадцять сорок чотири. Але я одразу себе поставила в такі, м- зробила собі такі умови, що я сказала, що дев'ятнадцять сорок чотири вона може бути тільки одна. Ну, тому що за це ви мене і полюбили, тому що це дуже була щира історія. Я її заспівала, ну, до останнього. Я розповіла історію свого, свого народу і так далі. І тому ви в мене повірили. Якщо я буду вже на цьому спекулювати далі, ні, це не про мене.
Сколько денег было получено с Евровидения Джамалой?
Прикольна штука, що всі думають, що окрім цієї хрустальної е, премії, нагороди, uh-huh.
Угу.
я отримую що ще? Ні, країні дають можливість зустріти Євробачення в своїй країні. І тим самим це така пу, суперпас.
Угу.
Типу, тримайте, вам такі інвестиції.
Скільки ви витратили на підготовку номера?
О, oh my God, це були сльози, тому що постійно не вистачало. Я пам'ятаю, як я от, ну, в прямому сенсі плакала.
Давай так, держава підтримувала це?
Так, диви, десь біля тридцяти тисяч е- давали С Т Б, е-
Угу.
але Один, один день. А, я зараз не скажу точно, як називається ця штука, яка робила цей тунель. От я йду, да, з тунелю.
Угу.
When strangers are coming, they come to your house. І оцей тунель, який робить світло, він, він коштував тридцять євро в день. Тобто, якщо ми порахуємо, мені вистачало грошей, які мені давала Ес Те Бе, тільки на один день.
Ходять чутки, що після того, як ти виграла Євробачення, було запрошення, я не знаю, чи особисто, від британської корони, щоб ти виступила у них.
Угу. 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 Угу.
І що твій продюсер е, сказав, що ти поїдеш туди за п'ятдесят тисяч євро виступати.
Телефон був зайнят. Mm. Вау.
І от питання в тому, чи з'їздила ти чи ні.
Я знаю, що були е, якісь такі випадки, коли я щось не знала і е, вже зараз тільки дізнаюсь про це, насправді. І в мене мав відбутися великий концерт в Канаді, але не відбувся, тому що мій менеджмент там щось собі придумав, скільки я маю коштувати. Насправді я той виконавець, який е, навпаки за те, щоб намного більше виступати і не ставити собі якусь там прайс, там райдери з кальмарами чи омарами. В мене все дуже просто, чи і в райдері, і, але в мене є е, єдиний момент технічний, тому що в мене завжди, завжди, за всі ці роки, одинадцять, я виступаю тільки наживо, в мене є бенд. Я маю звучати. Якщо я, вибачте, продаю свій товар, свою музику, свій виступ, він має бути на вищому рівні.
Чи вона дійсно насолоджується своїм життям?
Звичайно, насолоджуюсь. Я взагалі один, напевно, з тих артистів, які от не вміють не насолоджуватись. І, можливо, можливо, я щось втрачаю, але я завжди роблю в те, що вірю.
За останній рік, особливо півроку, у тебе творче життя змінилося, тому що всі ці роки ти працювала з продюсером, а зараз ти почала працювати з собою сама.
Угу. Так. Так. Коли ми почали працювати з Ігорем, це все було побудовано на, е, на вірі. На вірі в творчість. І ми розділили це одразу на берегу. Я займаюся музикою, я роблю музику, я одягаюся як хочу, виглядаю як хочу. Тобто все, що стосується творчості. Він е, займається операційним менеджментом.
Що пішло не так? Він почав лізти в твою стихію?
Да. Так, він почав лізти в мою стихію, і все, я не могла себе зібрати, тому що для мене важливо залишати, захищати свою стіну. Так.
Розходились ви, я так розумію, не дуже добре, тому що в той самий момент виникла історія з твоїм ютуб-каналом, з твоїми кліпами, все.
Угу. Mm. А ми ще не розійшлися, до речі. У мене вже три місяці немає контенту на YouTube в моєму каналі, і це мене просто дратує, Тому що там просто повний бардак.
Так. Тому що він за правами йому належить, чи що сталося?
Ні. А за правами Джамала і англійською, і українською належить мені.
Угу.
Тобто я можу почати зараз все це через суд і все, але я просто не хочу витрачати час, і в мене немає на це час. Але е, це і не може мене не дратувати, тому що просто там в YouTube коїться безлад, він видалив там якісь відео, потім залив, але втратив головне, що є в YouTube – перегляди. Серйозно, ти видаляєш якесь відео, потім заливаєш і думаєш, що ніхто не помітив. Ну, це бре, ну, просто бред для мене. Просто я себе веду суперкоректно, супер тихо, і а, це Ігор там дає якесь там інтерв'ю а, з приводу цього. Але от що, що стосується саме YouTube, він мій, він абсолютно мій.
Точка М. Про танці з зірками.
Угу. Угу.
Це проект, в якому ти брала участь цієї осені.
Так.
А, і скільки ефірів ти протрималась?
Сім. Сім тижнів.
Сім ефірів. Ну, це багато.
Так, це багато.
Як тобі такий experience?
Це просто такий е- челендж. Я... Е- Піди. <laughs> Піди, щоб дізнатися. Я хочу, щоб ти пішла.
Все, я збираюсь на танці з зірками.
Маша на танці, Маша на танці. Танці – це дуже складний проект, тому що за два-три дні ти маєш опанувати новий стиль, який е, ти взагалі ніколи не торкався, не знав. Для мене це було взагалі перше, тому що е, здрасті рука, здрасті нога. Ну, тобто все спочатку, познайомились.
Познайомились.
Так, ми мали, е, я мала якось це е, зрозуміти себе і відчути, але в мене був добрий вчитель Антон Нестерко, який був моїм партнером, і мені подобалось, як ми рухались. А мені навіть здається, що ми одна з небагатьох пар, які дійсно показували результат від ефіру до ефіру.
Був розвиток.
Можливо, Джамала хоче е, зробити свій якийсь бренд чи одягу, чи, можливо, косметики, е, декоративної.
У!
Це теж цікаво.
М-м. Я постійно про це думаю, про косметику. Якщо б я робила щось з косметики, то, звичайно, щось, якийсь класний, зручний карандаш або підводку до, для, для стрілок. Тому що я постійно роблю.
Стрілка – це твоя фірма.
Це моя, це моя фішка, я обожнюю стрілки, навіть якщо в мене немає нічого на обличчі, от стрілка – це все.
Чи будуть якісь колаборації в Джамали з іншими виконавцями і, можливо, навіть з закордонними виконавцями? І було б цікаво почути ще один якийсь класний хіт від Джамали.
Я втомилась від колаборації, я поясню чому. Давай порахуємо. Злива.
Альона, Альона.
Альона Альона, дві пісні. Кейп Код, Колоа, Таяна, нещодавно, пісня е, «Земля».
Угу. Так.
Джахалі, Піанобой, Ендорфіни.
Да. Угу.
ДахаБраха, знову ж таки, заманили, дуже потужна пісня, яка просто розриває на лайвах завжди. Чому я втомилася? Тому що е, колаби – це завжди поєднання артистів і їх менеджменту.
Це складно.
Це узгодження е, всього на світі.
Угу.
Я в один день зрозуміла, що така очевидна річ, як те, що не відбулося в мене, наприклад, колаби з якимось переможцем Євробачення. Я б зробила залюбки е, колабу з Måneskin. Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки щось зроблю.
Сколько вам заплатили за «Голос Діти», мне интересно.
Це можна порахувати.
Угу.
Наприклад, ми рахуємо п'ятниця, субота, неділя, три знімальні дні.
Три знімальні дні.
От ці дні, якщо приходиться концерт, от ми рахуємо приблизно, потім мінусуємо там трошки, і отак виходить якась сума.
Тобто, власне, це майже е, твій гонорар за виступ на, на корпоративі.
Так, так. Ну, так має бути.
Угу.
Угу.
Джамала чи Сусанна? Що ближче?
А, і те, і те. Тому що Джамала – це частина мого прізвища і частина моєї, а, мого бунтарства, провокації і так далі. Сусана – це <laughs> я, і е, мені подобається це ім'я. Е, і так мене називає моя мама і батько.
Є термінове завдання для тебе. Підпишись на канал просто зараз, а також натисни на дзвіночок. А коли додивишся, то лиши коментар. Муа, все, не відволікаю. Опера чи джаз?
Джаз.
А як називається стиль музики, в якому ти співаєш?
О, це найскладніше питання, тому що там все. Е, від електроники до ритм-блюзу, соул-музики.
Ну, ти сама його якось називаєш? У тебе є назва для нього?
М-м, немає, немає.
Треба придумати. У нас буде зараз спільне завдання. В коментарях до цього випуску ви можете написати, як би ви називали стиль, в якому співає Джамала.
Давай. О, давайте. Прикольно.
І, можливо, найкращий варіант Джа вибере собі і буде так і називати потім це одним словом.
Да, давайте, давайте. Дякую.
Е, хто твій друг в українському шоу-бізнесі?
Ну, Альона, Альона приходила до мене, і е, ми дуже так здружилися під час, знову ж таки, колаби, але зараз в неї супер там щільний графік, в мене, і немає часу бачитись.
Угу.
Вона та онука, я давно вже збираюсь до них в гості, ніяк не зберуся. Мені здається, це не тому, що ми не хочемо. Просто, звичайно, не вистачає на це часу.
Е, яку пісню ти слухаєш на репіті?
Зараз от слухала новий альбом Аделі і так декілька разів прослухала пісню My Little Love про сина. Вона дуже сумна, не слухайте її.
Ти довіриш свою творчу діяльність продюсерському центру знову?
Mm-mm. Ні, ні, я настільки е, самостійна, просто ПОЖАР.
ТочкаМ. В одному зі своїх інтерв'ю ти якось сказала про те, що ти така вся літаєш в облаках, і тобі треба хтось, хто б робив, ну, ось цю саму операційну роботу.
Угу. Так. Е, зараз я зібрала команду е, дівчата і хлопець. А, і мені подобається з ними і легко. Звичайно, на, для, на мене більше відповідальності зараз, тому що я цим всім керую. Але, але мені подобається працювати з творчими людьми.
Как она добилась таких успехов и как она выдерживает этот весь шоу-бизнес, сколько нужно нервов <laughs> и как она совмещает и э, семью, и шоу.
По нервам дуже важко. Як питають, як ти встигаєш? Відповідь – не встигаю. А двадцять чотири на сім не вимикаєшся, і це дуже складно. Насправді не висипаюсь, і, і вночі, і зранку, і вдень я думаю про те, що зробити, що ми не зробили, що треба зробити, і сумую за дітьми.
Ти гризеш себе?
Так, я гризун, я сто відсотків гризун, якщо щось е, пішло не так, як мені хотілося, дуже важко відпустити, дуже.
Запитала би, чи давно вона бачила батьків.
А маму дуже давно не бачила, тому що вона в Криму, а батько зараз зі мною. Так само складно ще він е, переніс операцію, і в цей час, коли в мене було і шоу, я мала доглядати його, і... Коротше, я кажу, у мене в квартирі трохи такий Бангладеш. Мама зараз не може е, приїхати, тому що в неї є проблеми зі здоров'ям, і зараз за новими правилами е, перетинання кордону, це все дуже важко.
А що таке давати Джамалу?
Цей е, слоган започаткував е, Льоша Дурнєв. Привіт, Льоша. А, насправді це був такий прикол, е, коли тільки почалися відповіді е, в Інстаграм, якщо пам'ятаєте, от пишеш «задай мені питання», да?
Ага.
І є відповідь. І я пам'ятаю, що в цей момент, коли тільки-тільки-тільки це почалося, дуже багато е, зірок не могли розібратися, де дивитись відповідь. І так було і в мене. Звичайно, Олексій не, не міг пропустити. Він е, сказав, що оцей момент, коли ти не розібрався, це наче давати Джамала. Але мої фани, вони круті, і вони все це зробили от навпаки. Тепер давати Джамалу – це бути просто крутою.
Ти знаєш, що Льоша до сих пір користується цим терміном як терміном.
Так. Я навіть купила, я навіть купила його ті-шорт, оцей «Дякую за поширення». А, і, ну, ми нормально з ним спілкувались після цього.
А, я не ображаюсь, тому що кожен, ну, кожен може давати Джамалу в тому чи іному сенсі, бути або крутим, або не розібратись. Люблю.
Чому немає ось цих супергучних хітів? Тому що у тебе були пісні, які вистрелювали так, що розривали все і всіх.
Угу, угу. Угу. Все одно я йду за шляхом е, музики, яка має бути зрозумілою через де, де, деякий час. Я не кажу, що я там опереджаю час е, за змістом і звучанням, але я знаю, завжди знаю, що до моєї музики треба трохи піти підготовленим.
А коли будуть веселі пісні?
Хочеться...
Тому що ще одне, бачиш, <laughs> пісні стають сумнішими.
Будуть. А-а-а! Клас!
Ну, тобто є якісь там рухи, хвилі, да, а пісні стають сумнішими.
Мама мене сварить. М- мама мене сварить за це. Мама сварить за це. Каже, я хочу, щоб ти писала веселі пісні, де твої веселі пісні і так далі. Я погоджуюсь, окей, все, не кричить. Я приймаю, але е, готувала для вас новорічну пісню. Е, вона скоро вийде, Новий рік з тобою.
Спойлер, спойлер, маленький.
Новий рік з тобою, саме те, що мені треба. Забула. Хочу танцювати, цілуватись просто неба. Новий рік з тобою, саме те, що мені треба. Хочу танцювати, цілуватись просто неба.
Клас! Я дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, Маша, дякую.
Я дякую вам, що подивилися цей випуск. Нагадую, що лишайте коментарі, як Джамалі назвати свій стиль музики, в якому вона співає.
Так, дякую всім за запитання, дякую всім за запитання, дякую всім, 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 всім.
О. Все, на каналчик підпишіться, а тобі ще раз вдячна.
Дякую.
З наступаючим! Mm. Точка М.